Вітаю вас, діти! Жили були чотири пори року: зима, весна, літо і осінь. Зима була сніжною, морозною, весна зеленою, квітучою, літо сонячним, теплим, яскравим. А якою ж була осінь? Яка вона? Послухайте загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте. Вірно, дітки, це осінь. Давайте познайомимося з цією порою року. Осінь приходить за літом. Улітку небо було майже завжди блакитним, високим. Восени воно часто хмарне, рідко з'являється сонечко, іноді осіннє небо вкривають хмари. Вони сірі, дощові і все частіше йдуть дощі. На деревах і кущах змінюється колір листочків. Вони жовкнуть, червоніють, а згодом починають опадати. Заглянула осінь у садочки, де достигають рум'яні яблучка, соковиті сливи, солодкі груші. На сонечку виблискують великі грона винограду. А тут калина червоніє своїми достигаючими кетягами. А на городах восени гаряча пора, йде збір врожаю. Люди викопують картоплю, моркву, буряки, цибулю, часник. Гарний врожай соковитих помідорів, перцю, баклажанів. Радують жовті гарбузи та зелені смугасті кавуни. Чекає ще на грядках білокачана капуста. Вона ще набирається корисних соків, щоб радувати собою людей усю зиму. Багато роботи у дорослих із заготовками овочів та фруктів на весь зимовий період. В народі кажуть, маленький овоч – велика користь. А на полях теж не зупиняється робота. Завершується збір зернових культур – пшениці, вівса, ячменю, жита. Активно збирають соняшник, кукурудзу. Багато роботи треба встигнути зробити в осінню пору, бо зима не чекатиме.